Це кактус, братан. Это флешка на 14.
Что ты, голова? Кроссовки постирал уже?
Де ведмеді, де цигани?
Так ти все пропустив.
Ну, це тоді тобі.
Спасибо, дуже дякую. Я люблю конфеты, особенно такі конфеты. Я з'їм прямо сейчас, не буду оставлять на Новый год.
Ну, але ж що тут?
Олежка сейчас приїде.
На воскресенье, пожалуйста, можете ко мне прийти, наверное, на 10 годину.
Окна. Можна от тобі просто набрать, написати і сказати: "Братуха, я хочу забити рукав"?
Ну, yes, сярски.
На Новий рік тупо поняв. Раз, раз, раз. Чинкс. Достали тебе, пані, з флакона. Ярик свежий из флакона, понял. Мистер Д.
Проблема вот этом кабеле длинном, представляешь?
Що ти граєш? Багато золотав?
Все, что есть здесь. Но они в какой-то момент перестали спавниться уже. Поехали.
Це десь в Броварах?
Да.
Мені на самом деле так сумно. Свято 14 лютого ніколи не справляло на мене враження. І якщо так деталізувати, то я вважаю,
Що в наш час День Святого Валентина — це страшніший маркетинговий день. Це Ярик із будущого.
Маркетинговий день.
Один із славнозвісних днів сезонних покупок, спрямовані на то, щоб нам впарювати наші емоції, дофамін, чувства, монетизувати то, що у людей так уже є. Але хто я такий, щоб казати людям, як їм відпочивати? Головне не мішати їм, все. Люди можуть відпочивати так, як вони захочуть. Я вообще Ярик із будущого. Ярик із будущого розказує всім вам, що Ярик був в будущем. І він з будущого. God damn.
А мені пацани на кухні предложили вальнуть дуже-дуже-дуже гострого соуса. Ти не дохуя ти мені це можеш соуса, ні?
Чувак, це дуже дохуя.
Да, чувак, це дуже дохуя можеш соус.
Це дуже дохуя. Витри.
Я знав, що він буде гострий. Так, дуже гострий соус.
Дуже остро.
Наскільки острий?
Да ну не настолько.
Чувак, десь з 10 на 15.
Андрюха, сколько сковелей? Але я сказав, що просто так я його не буду їсти, це бессмысленно. З креветкою я з'їв би. Вони сказали, так давай з креветкою.
Чувак, я не можу навіть дивитися на те, як ти їсиш.
Ну, з креветочкою можна.
Молоко бери зразу.
Да потому що жарко на кухні.
Все, пизда тобі.
Офигенный.
Подожди. Чувак, це дуже жорстко. Це дуже жорстко.
Вот почему именно сегодня, вот именно когда вот такая движуха сейчас будет, все решили наесться этой херни?
Елка.
Ну, типа, в чем прикол?
Слухай.
Типа, адреналина не хватает?
Ні, його просто типа сьогодні.
Мені креветку дали.
Нам сьогодні його просто дали попробувати, принесли чуть-чуть, понял?
Я хорошо.
Жорстко.
Так він ще намазав, поняв, там ложку.
Так я стержень. Я ж не знав, що.
Чувак, іди, наверное, молочка трошки попив.
Не, сейчас попробуем.
Або пиво, або молоко, якщо що.
Пиво?
Воду не пив.
Не, воду я знаю.
Не, воду да, это жестко.
Томатний сок, брат, хоч.
Да я дивився відоси такі, короче, там пацани з'їдали ложками.
Да, конечно.
І що там було?
Непогано острий.
Де моя штатка? Мені наче горло і язик просто обпалили. Такий ужас. Ну це так прикольно. На самом деле, если абстрагироваться, то не такий уже він і пекучий. Просто надо абстрагироваться и все.
I'm back. I'm back in this house, in the club.
У меня привычка на каждом любом видосе быть первым. Кристина тоже вот постоянно, типа, ну, просто.
Да, смотри. Погоди, она знает, что мы снимаем?
Ну.
Другой вайб, да. Ты красава.
Я просто роблю найкраще з того, що я можу.
А где она? Иван, Иван.
In every time, in every face, always.
Always.
Just reflexing.
I just reflected.
You just reflexing, bro.
Surfing on the life waves.
Що the how it's going?
Going good. All good.